Розмальовувати писанки, вишивати рушники з духовною символікою та заздалегідь змітати з прилавків магазинів і продуктових ринків весь необхідний товар. Все це для того, щоб пасхальний кошик був найкращим. Такий принцип Великодня вже давно став традиційним для закарпатців. Утім, активність покупців перед цьогорічним святом самим продавцям не до вподоби. Ніби і ціни на продукти не завищують, а клієнтів все одно катма.
Ціни не подорожчали, але і покупців немає. Так як обичний звичайний день, будні, можна сказати, навіть ще навпаки хуже, люди дуже мало ходять по ринку, щось купують.
Ні, так як будні.
А ціни не піднімаються?
Ні, які були, такі і
Люди би хотіли, очима не мають грошей.
На цьому ж місці ми вирішили запитати у покупців, чи дійсно ціни перед святами не завищують. І ось що почули у відповідь.
Конечно, поднимаются. И не трошки, а нормально. Могли бы и не поднимать.
Не то, що піднімаються, а ростуть катастрофічно, дорогенький мій.
Піднімаються. Ну так я же беру часто. Перед праздниками.
Частина мешканців обласного центру складають кошторис власного великоднього кошика ще задовго до самого свята. Щоб зустріти його за багатим столом, напередодні доводиться відмовляти собі у багатьох продуктах.
Я так, я так порахувала, що до тисячі, то так по, по дуже-дуже, по мінімуму, розумієте, так, так, з усього, по, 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 як кажуть, по крихті.
Если б дети не помогали, да муж не работал, то вообще можно было бы обнищать. Да на фазенду езжу, там выращиваю.
Мясо, мука, сахар, вот такі.
То, що кошик буде дорогий, то буде дорогий, то точно.
В цьому році кошик той дуже дорогий. Я не розумію, чого це у нас. По-перше, так, в цивілізованих державах то завжди перед Паскою, перед цим є знижки. Якщо я витрачу на кошик хоча б п'ятсот карбованців, в мене не буде виплата комунальних услуг.
Даже немає з чого, бо пенсії не хватает на коммунальные услуги. А тут долги заходишь, что полгода будешь отдавать.
Знаю, що дорого. По теперішніх цінах знаю, що це буде дорого.
Товару на ринках і справді на будь-який смак, якість та вартість. От тільки клієнтів дедалі меншає, кажуть продавці, водночас нарікаючи на те, що зацікавити людей придбати той чи інший товар стає дедалі складніше.